Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Скільки, на ваш погляд, має коштувати екстраординарний корпус для топового ПК? 200 чи 300 баксів, а може всі 400? Якщо ви збираєтесь придбати HYTE Y70 Touch, то навіть такої суми буде замало. Звісно, є причини для такої високої ціни – приблизно 19 тисяч гривень або 475 доларів. І на одну з них натякає приставка Touch у назві девайса. Так, корпус обладнаний сенсорним 4К дисплеєм на передній панелі. Вам, мабуть, цікаво, навіщо він тут взагалі? Далі ми обов'язково розповімо про цю цікаву і корисну опцію. А зараз давайте дізнаємося про більш звичні можливості цього системника. HYTE Y70 Touch упакований в доволі інформативну коробку. Вона уніфікована для всіх колірних версій, а наліпка у вигляді екрану демонструє його ключову особливість. Чимала комплектація включає у себе цілий ряд компонентів, багато гвинтів, одноразові та багаторазові стяжки, голівку для монтажу стійок материнської плати, перехідник зі спареного аудіороз'єму на окремі, кабель DisplayPort для під'єднання фронтального дисплею, кріплення для кабелів і паперову документацію. Усі згадані компоненти помістилися у невеличку коробочку. До того ж виробник подбав про додатковий захист екрана та райзера для під'єднання відеокарти. Кілька місяців тому ми познайомилися з молодшим рішенням HYTE Y60, з яким у HYTE Y70 Touch дуже багато спільного. По-перше, це прозорі боковина і передня панелі, які виготовлені з 4-мм загартованого скла. По-друге, ідентичний набір елементів передньої панелі. Короткохідна кнопка увімкнення з білим індикатором, комбінований аудіороз'єм, пара USB 3.2 Gen 1 та один USB Type-C з підтримкою USB 3.2 Gen 2. Ну і по-третє, присутня і характерна скошена грань. До речі, у версії корпусу HYTE Y70 без приставки Touch вона виконана із загартованого скла, а от у Touch моделі тут розташований екран, про який ми розповімо трохи нижче. На додачу маємо повністю аналогічну HYTE Y60 колірну гамму: суто білий та суто чорний, а також поєднання білого із чорним та червоного із чорним. Нам же на цей раз дісталася чорно-біла варіація корпусу, яка виглядає дуже симпатично. До речі, можете написати в коментарях, який варіант подобається вам найбільше. Незмінним залишилося і двокамерне компонування, яке передбачає розташування блока живлення та накопичувачів за піддоном. Останні, до речі, легко замінюються через лотки в тильній частині, навіть без демонтажу боковини.
А от розміри корпуса дещо збільшилися. Найбільш помітно, на 35 мм збільшилася його ширина. Завдяки цьому вертикальних слотів для відеокарти тут вже 4, а не 3. Відповідно, можна запросто встановити трьохслотового монстра та не переживати про брак простору для належного його охолодження. В свою чергу, компонування горизонтальних слотів залишилося незмінним. Як і раніше, їх тут 7. Усі вони виконані у низькопрофільному варіанті та дозволять встановити у слоти розширення різні пристрої, окрім відеокарти. Заглушки багаторазові, що зручно. У той же час на нижній із них вже встановлено роз'єм DisplayPort для під'єднання фронтального дисплея. Також у списку змін з'явилася можливість монтажу в тилу не лише 120, але й 140 мм вентилятора або РСО відповідних розмірів. Звичних круглих отворів тут немає, як і самої вертушки. Замість них є продовгасті вирізи, які є ще одним елементом декору і дозволять розташувати пропелер практично на будь-якій висоті. Верхня ж панель своїм виглядом чудово доповнює праву боковину. Під нею ховається посадкове місце для пари 140 або трьох 120 мм вентиляторів. Також сюди можна встановити радіатор РСО довжиною до 360 мм. Сама ж панель легко демонтується без використання будь-яких інструментів, а дрібна сіточка на ній допоможе мінімізувати потрапляння пилу всередину системника. Пиловий фільтр присутній і на дні корпуса. Він кріпиться за допомогою 5 засувок і легко знімається для обслуговування. До слова, панель, на якій він розташований, також просто зняти. Вона фіксується трьома фігурними гвинтами. На ній, в свою чергу, можна розмістити пару 140 або тріо 120 мм вентиляторів. Відзначимо, що комплектних вентиляторів, на відміну від HYTE Y60, тут не передбачено. На дні розташувалися дві продовгасті 25-мм ніжки з м'якими накладками, які піднімають корпус і допомагають пропелерам отримувати достатній притік повітря. Ну і на завершення зовнішнього огляду згадаємо і про праву боковину. На відміну від лівої, вона виконана з металу і призначена для поліпшення вентиляції. І звісно ж, де є перфорація, там є і пилові фільтри. Очевидно, що пристрій був створений не лише для естетики, але й для максимального забезпечення чистоти. Це, безумовно, вельми похвально. Знімається вона так само просто, як і права, без використання яких-небудь інструментів. Тепер про те, що чекає нас всередині. Шасі та усі металеві елементи покриті чорною матовою фарбою, що гарно поєднуватиметься з іншими темними компонентами. Стійки материнської плати вже вкручені в піддон. До речі, наявна підтримка навіть широких і ATX рішень. Щодо дуже неординарного елементу, слід зазначити білий райзер із логотипом виробника.
Верхня його частина буде вставлятися в роз'єм PCIe X16, тоді як у нижній вертикально розташований слот поміститься вже сама відеокарта. Таким чином, система її охолодження та підсвітка вентиляторів буде предметом загального огляду і повсякчас тішити очі власника. Поруч, вздовж піддона, розташовані вирізи для підведення кабелів до материнської плати, а повітря, яке надходитиме крізь отвори на дні корпусу, допоможе у охолодженні відеоадаптера. За піддоном також більше, ніж достатньо місця. Крім комплектних стяжок, на дні вже є кілька встановлених елементів для максимально естетичного кабель-менеджменту. Також поруч поміститься повнорозмірний ATX блок живлення довжиною аж до 235 мм. Трохи вище встановлена пара салазок, на кожній з яких можна прикріпити один 3,5 або два 2,5 дюймових накопичувачі. На жаль, антивібраційних прокладок в місцях їх фіксації не передбачено. Достаток місця дозволить приховати кабелі так, щоб вони були максимально непомітні людському оку. Для цієї мети дроти фронтальної панелі зроблені досить довгими – 65-70 см. Оскільки передня панель не бере участь у вентиляції, дану роль переклали на праву боковину. За нею можуть розташуватися три 120 або два 140 мм вентилятори, а також радіатори РСО довжиною до 360 мм. Попередньо встановлених елементів тут немає, зате пара біленьких вентиляторів Be Quiet Pure Wings 3 White відмінно сюди вписується. Загалом, збирати систему усередині HYTE Y70 Touch не складно. В цьому допомагає достаток простору, який також дозволить не обмежувати себе при виборі комплектуючих. Наприклад, відеокарта може сягати довжини до 422 мм, а висота процесорного кулера обмежена позначкою 180 мм, що також дозволяє використовувати практично будь-які моделі. Ну а габаритну водянку можна встановити або на верхній панелі, або на боковій, як буде зручно і більш доцільно. Ну а тепер про найцікавіше. 14,1 дюймовий дисплей має роздільну здатність 1100 на 3840 з гідною чіткістю 283 ppi і приємною передачею кольорів. Крім того, він обладнаний сенсорною підкладкою, яка може опрацьовувати до 10 дотиків одночасно. Сигнал від відеокарти він отримує через DisplayPort, живлення відбувається через SATA кабель, а ще один провід під'єднується до внутрішньої колодки USB. На нього можна виводити практично будь-яку інформацію, адже в системі він визначається як окремий монітор. Проте найкраще налаштувати даний екран через додаток HYTE Nexus. За допомогою останнього сюди можна виводити інформацію про стан процесора, відеокарти, оперативної пам'яті, накопичувачів та вентиляторів, чат Twitch, захоплене з OBS зображення, медіаплеєр, годинник, калькулятор, інформацію про погоду і тому подібне. Докладніше ознайомитися з можливостями даного додатка можна на сайті виробника.
Ну а коли набриднуть усілякі 3A проекти, то тут можна буде пограти у старий добрий Тетріс. Є в HYTE Y70 Touch ще дещо, що підтверджує його топовий статус. Мова йде про товщину металевих панелей. Тут вона становить від 0,83 до 0,95 мм, що надає пристрою жорсткості і, звісно ж, ваги. Так, лише сам корпус має масу 11,2 кг, тож і зібраний системний блок ніяк не буде легким. Корпус ми протестували з п'ятьма додатковими вентиляторами. Один 120-мм Be Quiet Pure Wings 3 був розміщений на тильній панелі і працював на швидкості 2100 обертів на хвилину. За правою боковиною ховалася пара 140-мм Be Quiet Pure Wings 3, які оберталися при 1200 обертах. А на нижній ще два 120-мм Be Quiet Pure Wings 3 зі швидкістю 1800 обертів на хвилину. Вентилятори РСО працювали на максимумі своїх можливостей, а відеокарти при 75%. В свою чергу у BIOS материнської плати була активована опція Intel Adaptive Boost Technology. Під час тесту в AIDA 64 різниця в нагріванні процесора і відеокарти складає всього лише 1-2 градуси. Зазвичай ми звикли бачити помітно більше відставання від відкритого стенду. У тесті 3D Mark Time Spy, який навантажував як процесор, так і відеокарту, різниця була трошки більшою – 2 градуси для CPU і 3 градуси для прискорювача. Втім, відверто кажучи, і це небагато. В останньому тесті ніяких сюрпризів, ті ж 1-3 градуси порівняно з показниками на відкритому стенді. Протягом всього тестування різниця в нагріванні материнської плати була ще меншою і склала від 0 до 2 градусів. А от SSD форм-фактору 2,5 дюйма всередині корпуса був відчутно гарячіший. Втім, його нагрівання залишилося дуже далеким від критичних значень. Як бачимо, у корпусі з парою скляних панелей цілком можна вгамувати потужний норов гарячого процесора і 350 ватної відеокарти. Але для цього доведеться докупити кілька корпусних вентиляторів і, можливо, потужну РСО для швидкого виведення гарячого повітря від CPU. Корпус HYTE Y70 Touch своїм компонуванням дуже нагадує молодшу модель HYTE Y60. Це стосується пари скляних панелей з безгвинтовим кріпленням, щедрої кількості вентиляційних отворів, достатку пилових фільтрів і місць для встановлення вентиляторів та РСО. Блок живлення розташовується за піддоном поряд із накопичувачами, а відеокарта в ім'я краси встановлюється у вертикальних слотах розширення. Через це корпус виглядає ширшим і нижчим порівняно з більш звичними Middle Tower рішеннями.
Однак, порівняно з моделлю HYTE Y60, протестована новинка помітно збільшилася у ширину. Це дозволяє відеокарті отримувати більше свіжого повітря, а процесорний кулер практично не обмежений по висоті. Також використовуються товстіші металеві панелі, що позитивно позначилося на жорсткості та чималій вазі. Проте слід зазначити, що комплектація не включає попередньо встановлені вентилятори, хоча їх наявність все ж обов'язкова. Проте найбільш яскрава відмінність у HYTE Y70 Touch – це сенсорний 14,1-дюймовий 4К дисплей, розташований на межі фронтальної та бокової панелей. На нього можна виводити різноманітну корисну інформацію, яку хотілося б бачити під час використання основного екрана в грі або інших завданнях. Нагрівання і навантаження внутрішніх компонентів, чат, погоду чи щось інше. Зрозуміло, що такий пристрій обійдеться недешево, приблизно 19 тисяч гривень. Питання про те, чи варто витрачати ці кошти на такий ефектний корпус, чи краще заощадити їх на процесор, кулер чи відеокарту, залишається на розсуд покупця. Ну а для більш економних передбачена версія HYTE Y70 без екрану, зате з усіма іншими перевагами цього пристрою. Ну а вам який би варіант пасував краще? Підтримати нас можна коментарем, вподобайкою, підпискою на канал і рекомендацією його друзям. До нових відео! Все буде Україна!